І саме ці люди вигідні Всесвіту. А ті люди, які вигідні Всесвіту, відповідно, получаєте певні подарунки від цього життя в вигляді грошей, визнання, проявлення і так далі.
Клас. Тобто ти така, знаєш, фея, яка дає оцю віру, впевненість і самоцінність взраж-, взращуєш у своїх клієнтів.
Да, дуже. Да, мені навіть учні кажуть: Юль, ти повірила в мене, і тоді я настільки повірила в се-, в себе, що от людям не вистачає віри в себе.
Мгм.
І це правда, і це нормально.
Віри. Мгм.
І це нормально. Я, в мене так само не було віри. Ти що думаєш, я прийшла в онлайн, така, уху, щас тут я роз'їбу інфобізнес.
А от я хочу зараз, та, я наскільки я знаю, а, твою історію, ти взагалі там, здається, ще там два роки назад не знала, а, що таке, е, не, ну, не те, щоби не знала, що таке Інстаграм, але ти там практично не розвивалася, ти була як користувач, і тут на сьогоднішній день ти експерт, яка заробляє, ми про заробітки потім трішки пізніше поговоримо, і яка навчає і веде за собою вже, е, десятки, сотні жінок.
<laughs> Мгм. Так, так. Так, так.